Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як говорити влучно і без підготовки. Це, знаєте, справжнє мистецтво, і розбиратимемо його на основі ідей семінару Мета Абрахамса зі Стенфорду. Поїхали!
І давайте одразу до справи. Пропоную невеличкий тест, просто щоб побачити, як іноді наш мозок грає з нами в хованки, пропускаючи те, що, здавалося б, лежить на поверхні. Ось речення. Не поспішайте, уважно подивіться і просто порахуйте, скільки тут літер F.
Ну що, скільки вийшло? Правильна відповідь – 6. Цікаво, що більшість людей бачить тільки 3. А все тому, що наш мозок часто ігнорує літеру F у такому короткому слові, як off. Він обробляє його якось по-своєму, як єдине ціле.
І знаєте, це просто ідеальна аналогія для нашої теми. У спонтанних виступах, як і в цьому тесті, справа не в якихось грандіозних речах. Ні, уся магія в дрібницях. Саме вони вирішують, чи буде виступ ефективним.
Тож, про що ми взагалі говоримо, коли кажемо «спонтанний виступ»? Це ж не про заздалегідь підготовлену промову зі слайдами, ні. Це про ті самі моменти, коли треба відповідати на питання з залу, давати фідбек тут і зараз, чи раптом когось представити. От саме тоді, коли треба думати на ходу. І знаєте, що найголовніше? Перш ніж думати, що сказати, треба розібратися з тим, як себе почуваєш. Так, перший крок – це взяти під контроль власні нерви. Давайте поговоримо про тривожність.
От дивіться, 85% людей зізнаються, що нервують перед виступами, а решта 15%, ну, скоріш за все, трохи лукавлять. Тому якщо відчувається мандраж, знайте, це абсолютно нормально. Більше того, цю тривогу можна перетворити на енергію, головне знати як.
І для цього є три перевірені, науково обґрунтовані техніки. Вони допоможуть почуватися комфортніше і тим, хто виступає, і тим, хто слухає. Давайте їх розберемо.
Перша техніка може здатися дивною, але вона працює. Коли починає калатати серце чи пітніють долоні, просто скажіть собі: «Ага, ось воно, це я нервую». Просто привітайте свою тривогу. Це визнання не дає їй розростися і захопити вас.
Друге – це змінити кут зору. Перестаньте думати про це як про виставу, де є єдиний правильний сценарій. Ні, це розмова. А в розмові головне – діалог. Ставте питання, використовуйте слова на кшталт «ми», «разом». Це одразу знімає напругу.
І третій прийом – заземлитися, повернутися в момент тут і зараз. Бо тривога – це майже завжди про майбутнє, а що як я провалюсь? Щоб вимкнути ці думки, зробіть щось, що вимагає концентрації. Спробуйте, наприклад, порахувати від 100 в зворотньому напрямку, віднімаючи по 7. Або промовте якусь складну скоромовку. Це миттєво повертає мозок у сьогодення.
Гаразд, з тривогою розібралися. Тепер, коли є інструменти, щоб заспокоїтись, можна переходити до суті, а саме до чотирикрокового методу, який допоможе структурувати будь-яку, навіть найнесподіванішу відповідь.
Ось, власне, і вся дорожня карта. Перше – перестати собі заважати. Друге – побачити в ситуації можливість. Третє – сповільнитися і по-справжньому слухати. І четверте – відповідати. Але не хаотично, а за певною структурою.
Крок перший – не заважати собі. Звучить просто, правда? Але ж насправді наш найбільший ворог – це ми самі. У цей внутрішній критик, який вимагає бути геніальним тут і зараз. І через цей тиск ми просто завмираємо. А мета ж не в тому, щоб видати ідеальну відповідь. Мета – просто відреагувати автентично.
І тут є просто геніальний вислів з імпровізації. Наважтеся бути нудним. Уявляєте? Коли ви дозволяєте собі бути просто нормальним, не ідеальним, зникає оцей шалений тиск. І саме тоді, як не дивно, з'являється простір для справді блискучих ідей. Думки починають текти вільніше.
Добре, крок другий – зміна перспективи. Коли звучить незручне питання, перша реакція – це захист, сприйняття його як загрози. А треба подивитися на це інакше. Це не виклик, це можливість. Можливість щось уточнити, налагодити контакт з аудиторією, поділитися чимось важливим.
І тут знову нам на допомогу приходить імпровізація з її золотим правилом «так і». Що це означає? Це означає прийняти те, що вам дають, і додати щось своє, не заперечувати, не захищатись, а будувати далі. Це мислення, яке відкриває двері, а не зачиняє їх. Третій крок. О, він надважливий, але про нього часто забувають. Це вміння сповільнитись і слухати, по-справжньому слухати. Бо ми так поспішаємо відповісти, що навіть не встигаємо зрозуміти суть питання. Є такий вислів: не просто робіть щось, постійте там. Тобто дайте собі паузу, щоб почути.
І ось ми підійшли до фінального четвертого кроку. Він такий важливий, що ми виділили його в окремий розділ. Це структура. І тут є цікавий факт. Структурована відповідь на 40% легше сприймається аудиторією. Парадоксально, але саме структура дає свободу в імпровізації.
І не треба вигадувати велосипед. Є готові перевірені структури, які можна тримати в голові. Ось дві найпопулярніші. Перша – проблема, рішення, вигода. Дуже проста і ефективна, особливо коли треба в чомусь переконати. Описуємо проблему, пропонуємо рішення і пояснюємо, які від цього плюшки. Друга структура – що і що з того, що тепер. Ідеально для відповідей на питання. Спочатку кажемо, що це таке, потім чому це взагалі важливо, і наостанок, що з цим робити далі.
І от коли ми все це складаємо докупи, управління тривогою, правильний настрій, чітку структуру, виходить дещо більше. Формується абсолютно нове мислення, мислення впевненого комунікатора.
Давайте коротко підсумуємо. По-перше, тривога – це нормально, і з нею можна працювати. По-друге, головне – не заважати собі і не боятись бути недосконалим. По-третє, кожна ситуація – це можливість. Четверте, спочатку слухаємо, потім говоримо. І п'яте, структура – наш друг. Ось і все.
І наостанок питання для роздумів. Тепер, маючи ці інструменти, яку першу ліпшу нагоду можна використати, щоб потренуватись? Адже тільки практика робить ці навички справді своїми. Дякую, що були з нами.